Всім доброго дня. Ось гарна погода. І я починаю будувати гараж замість цього. Гараж змістив до хліва. Одна стіна вже буде. А тут будуть просто стовпчики. Ось так вже трошки почав копати ростверковий фундамент. Ось тут ще ні. І таке ось. В цей хлів буде вхід з гаража. Ну а тут десь буде такий санвузол планується. Ну, ось там, де лежать скати, планується вигрібна яма. Ось так потрохи копається. Тут зараз бардак такий, ну, цегла виложиться на стіни. Двері заберуться на доски на стелю. Ну і все. Прийде в порядок. Ось цегла така, як видно, не дуже була на цьому гаражику. Розлісувалась. Ну нічого. Підсипемо під фундамент, буде добре. Так, ось що я зробив завчора. Опалубка. Стойки на ворота. І тут трошки заложив в опалубку камінчиків. Тут ще нема. Ось тут я не буду заливати, трошки тільки піділью. Там невідомо який рівень, тільки на зовнішніх стінах. Ну і сьогодні заливаємо. Так, вечір. Фундамент вже залитий. За один день заляв.
Так, тут трошки потягнуло, воно це таке діло. Вон лишилось тільки бетономішалочку помить і все. Без бетономішалочки було би тяжко. Так що не дарма я її придбав. Це хороше придбання. Пригодилось. Починаю розбирати опалубку. Такий непоганий получився. Є трошки огріхи, але це не біда. Бетончик хороший. Буде собі потрохи сохнути. Ну, перші блоки положені. Тут і там основна стіна простелена геотекстилем. Простелив того, що він в мене був. Ну і бетономішалочка наготовлена, пісок. Будемо колотити і цей. І працювати. Ну, спочатку я піджену ці стовпчики. Стіна потроху росте. Перший ряд вже є. А там невеличка вставочка. Ну і тут ще трохи раствору лишилось. Сідається раствор, вапно не допомагає. І цей. Ось така от стіна, на вид непогано. Далі вже буде з цегли і буде гірше виглядати, це точно. Продовжуємо мурувати. Перший етап завершено. Далі піде цегла. Ось тут вже під накриттям я виложив. І такі, там є не ідеально рівно блоки. На камеру ще гірше видно. Блоки з різних партій різної висоти, я вже не підбирав. Тут от електрика буде, і такі стовпчики. І вон до них буде виноград.
Ну і тут будуть вже над цегляними, вже з металу. Ще один ряд. Ну вже треба це вже зв'язати з дахом, як дах буде. Ось так. Там не хватило трошки блоків. Ну як не хватило? Я купляв різними партіями і десь 10 штук не купив. Ось такий от санвузол тут вже вимальовується. Цю землю треба буде все скопувати. Ну це вже не скоро. Це довго мені зайняло фундамент і ці блоки. Ну, я думаю, що стіна не швидше буде робитися. Ну і трошки там прибрав з городу бардаку. Все це разом робилось. Ось такий от результат. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. Всім гарного дня!